Справа на цьому фото народна обраниця від партії «Слуга народу» Ірина Аллахвердієва. А ось вам дивиться у душу український зрадник і голова окупаційної влади Херсону Володимир Сальдо, який запросив Аллахвердієву разом з її чоловіком Юрієм Кормишкіним на відкриття нічного клубу.
Миколаївський мільйонер-аграрій Юрій Кормишкін – не публічна особа. Попри те, що він є одним з найзаможніших бізнесменів регіону та навіть був обраний депутатом облради. Прізвище Кормишкіна маловідоме широкій громадськості. Та навесні цього року згадка про нього з'явилась у світській хроніки ЗМІ у зв'язку з одруженням. Обраницею бізнесмена стала депутатка Верховної Ради від правлячої компанії Ірина Аллахвердієва. Утім, Кормишкін потрапляв у поле зору Стопкору і раніше. Його прізвище фігурувало в журналістському розслідуванні, пов'язаному з рейдерськими діями екс-мера Херсона Володимира Сальда. Володимир Сальдо також неодноразово потрапляв у поле зору журналістів і правоохоронних органів ще до початку повномасштабної війни. За словами потерпілих, він здійснював рейдерські захоплення таких підприємств, як «Херсонбуд», «Квіти Херсона» та «Банс», а також був причетний до справ про викрадення людини і замовне вбивство. Після російського вторгнення очолив так звану ВЦА Херсонської області, був присутній у Кремлі на зустрічі з Путіним з нагоди приєднання нових регіонів та нині балотується на окупованих територіях від «Єдиної Росії». Чи не є така дружба загрозою нацбезпеці? Але про все по черзі. Можна припустити, що стосунки між миколаївським бізнесменом і херсонським екс-мером були дещо тіснішими, ніж просто між однопартійцями. Ще у 2021 році Кормишкін, Сальдо та Аллахвердієва засвітились на одній вечірці – відкриття нічного клубу у центрі Миколаєва, який бізнесмен начебто викупив у своєї тодішньої дружини. Інформацію про світську подію розмістило місцеве видання «Нік Лайф», однак нині стаття дивним чином зникла з сайту, як і фотодокази. Проте, трішки покопавшись, нам вдалося їх відновити. Судячи зі світлин, під час вечірки Кормишкін і Сальдо разом запалювали на танцполі, фотографувались, обіймались і демонстрували тісні дружні стосунки. А пані Аллахвердієва провела вечір за одним столиком зі своїм теперішнім чоловіком. Ще одна ниточка, яка їх зв'язує – бізнес. Згідно з актуальною на серпень 2023 року інформацією з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та реєстру прав власності на нерухоме майно, Державного реєстру іпотек, Єдиного реєстру заборон відчуження об'єктів нерухомого майна щодо об'єкта нерухомого майна Юрію Кормишкіну належить 90% бази відпочинку в Залізному порту на Херсонщині. Це курортне селище наразі перебуває під контролем російських загарбників та окупаційної влади регіону. У зв'язку з усім вище викладеним постає серйозне питання, чи не є близький товариш і бізнес-партнер Сальда засланим козачком. Редакція Стопкору намагалась зв'язатися із Іриною Аллахвердієвою Кормишкіною.
Друзі, телефонуємо Ірині Аллахвердієвій, будемо задавати їй питання, чи спілкується вона з Володимиром Сальдом. Давайте третій раз спробуємо.
Залишив без відповіді наше питання і її чоловік Юрій Кормишкін.
А зараз ця народна обраниця подалася у волонтерство. Припускаємо, що це зв'язано саме з цим скандалом, про який ми розповідаємо. Пані Ірина пожертвувала всю свою зарплатню на благодійність. А як ви вважаєте? Напишіть у коментарі.
Наразі СтопКор направив відповідне звернення до компетентних органів у надії, що херсонські зв'язки пана Кормишкіна все ж стануть предметом пильної уваги. Бо коли в Україні триває війна з агресором, чи може перебувати в близькому оточенні парламентарів особа, яка пов'язана з діловими і товариськими стосунками з пропутінським колаборантом?